За різними оцінками, на всеукраїнському Євромайдані від тисячі до 2000 наших земляків. Дехто знаходиться там постійно ще з кінця листопада. Також багато дніпропетровців їздить у Київ на кілька днів. Вже другі вихідні на Євромайдані провів відомий у молодіжному середовищі громадський активіст Дмитро Хозін. Він каже, що тільки у столиці відчув, наскільки ситуація є серйозною. Про інші враження нашого земляка від Євромайдану у нашому наступному сюжеті.
Дмитро Хозін відправився у Київ з Дніпропетровського Євромайдану. Їхав зі знайомими автобусом, який кілька разів намагалися розвернути правоохоронці. Та головне враження від Майдану – надзвичайно багато людей. Навіть щоб пожертвувати гроші на підтримку протестів, треба відстояти чергу.
Огромнейший круг, там диаметром в 3 метра, это толпа людей, которые просто тиснутся к официальной скриньке, куда можно пожертвовать деньги. Причем люди жертвуют там не там 10-20, а там сотни кидают, там пятисотки. То есть, ну, люди реально готовы сегодня поддерживать, ну, то, чтобы наконец-то что-то поменялось в стране к лучшему.
Дмитро разом з друзями намагався бути корисним. Брав участь у нічній варті, охороняв один з кордонів Майдану. Багато спілкувався з учасниками протестів. Їхній побут дійсно дуже гарно налагоджений, каже чоловік. А відомості про витрати відкриті.
В социальных сетях, в официальных группах увидеть отчеты о том, что было передано, как, куда. Вот. И в группах там есть еще счета, куда можно перевести деньги. То есть, в принципе, можно еще и финансово помогать.
Повернувшись з головної революційної площі країни, Дмитро каже, у нього немає відчуття, що Майдан існує у відриві від реальності. Навпаки, найбільший подив викликає реакція влади.
Мы увидели очередной раз высокий уровень цинизма ну, на уровне высшей власти, и мы еще больше от нее дистанцировались. Ну, и мы сейчас живем сами по себе, то есть, грубо говоря, платим налоги, там, и они, те, кому мы платим, живут одной жизнью, а мы живем другой жизнью. И это ощущение усугубляется.
Марина Дудник, Антон Логуш, новини 11 каналу.